Це друга частина, також теоретична, поки що, але е, необхідно слухати кожну частину для того, щоб е, осознать усе, переосмислить і здобувати новий досвід, бо тільки через новий досвід можна сформувати нові емоції. <clears throat> Ця частина буде про відповідальність. Запам'ятай, що за себе відповідаєш тільки ти. За твої емоції відповідаєш тільки ти. За твої реакції відповідаєш тільки ти. Інші люди відповідають тільки за себе. Якщо ти когось виниш у чомусь, він там урод, він там такий, то такий, то, то ти в позиції жертви. То ти перекладаєш відповідальність на іншу людину. Е, я дуже довго переосмислював, що ж таке критика, чужа критика до тебе. І якщо в тебе поки що немає е, достатнього досвіду для того, щоб пережити критику, тримай у голові фразу: чужа критика – це звич... звинувачення тебе в тому, що ти погано відповідаєш за цю людину. Тобто будь-яка критика – це звинувачення, ти за мене погано відповідаєш. І в основному ця критика замаскована так, що тебе критикують у тому, що ти сам за себе погано відповідаєш. Але це маніпуляція. Це е, маніпуляція, це спроба отримати над тобою владу. Того, що справжня критика, вона конструктивна, вона дає тобі свободу. А маніпуляція, вона давить на почуття вини, на почуття нікчемності, на почуття твоєї поганості. Якщо, е, якщо до тебе ставляться погано, тебе критикують, принижують, тобою маніпулюють, тебе хочуть використати. На таку критику не треба звертати ніякої уваги. Це спроба іншої людини самоутвердитися за твій рахунок. Тобто, наприклад, Допустим, допустим, батько каже дочці: ти така погана-погана, ти робиш там погано-погано, справляйся. Насправді він не хоче, не хоче зробити благо цій дочці. Він хоче бути хорошим батьком. Тобто в мене хороша дочка, значить я хороший батько. Але ти відповідай за мене, ти ставай хорошою дочкою, я тоді буду хорошим батьком. Тобто це е, абсолютна маніпуляція, це абсолютне використання людини, оскільки е, сильні люди показують все на досвіді. І ще е, емоційні люди, які проявляють агресію, які проявляють негатив, вони для тебе не авторитет. Тобто людина через те, що її принижували, обесцінювали, сприймає всіх оточуючих людей її як своїх батьків. І тому вона веде себе із оточуючими людьми, себе принижуючи себе. Тобто, як людина в сім'ї звикла до батьків ставитися, тобто вони для неї авторитет, так вона буде ставитися до оточуючих людей. Але якщо батьки тебе подавляли, принижували, критикували, вони для тебе не авторитет. Тому що це емоційна поведінка, а емоційна поведінка – це значить, що ці люди не дорослі. Це малі діти в тілах дорослих людей. І щодо відповідальності. Якщо тільки ти відповідаєш за себе, то ти можеш вести себе так, як ти хочеш. Абсолютно. І якщо тільки ти відповідаєш за себе, то ти маєш право бути таким, яким ти хочеш. Тобі має бути абсолютно все одно, хто що про тебе думає, хто як до тебе ставиться, хто як до тебе відноситься. І якщо ти, якщо в тебе в голові ідея, що я стану хорошим для того, щоб мене прийняли, то це дуже глибока помилка. Оскільки необхідно ставати хорошим для того, щоб ти прийняв сам себе. І коли ти приймаєш сам себе, то будуть люди, які не будуть тебе приймати, які все одно будуть тебе критикувати, осуждати, обсирати тебе за спиною. Але ти не будеш на це реагувати або будеш реагувати адекватно. Це по-перше. А по-друге, ти знатимеш, що ти достойний любові, розуміння, поваги. І це критика несправедлива, вона до тебе не відноситься. Це ти вже будеш сприймати, будеш відчувати, що ці люди е, ведуть себе як долбойоби. І коли пройде біль і вина, ти перестанеш себе винить за чуже негативне ставлення до себе. І коли ж прийде, пройде біль і вина, ти почнеш сприймати компліменти в свою сторону. Похвалу, компліменти, вдячність. Того, що обезцінені, звинувачені люди їм щось кажуть: о, як хорошо ти зробив. Вони самі себе обезцінюють, вони: та, я зробив, та, нормально. Тобто, і оточуючі це зчитують. Вся суть психотерапії і цього курсу буде полягати в тому, щоб виробити у собі відчуття власного достоїнства. Коли в тебе є це відчуття, то критика і чужий негатив не чіпляються до позитиву. Це так само, як олія не може з'єднатися з водою, так само і критика і вина не можуть з'єднатися із любов'ю, повагою і розумінням себе. Це по-перше. По-друге, коли в людини почуття власного достоїнства, вона веде себе так, що оточуючі це зчитують і ведуть себе відповідно. Тобто виходить, що необхідно старатися розвивати любов до себе не через оточуючих людей. Тобто суть. Ти робиш любов до себе, робиш для того, щоб любити самому себе в подальшому і забить нахрен на всіх. Тобто почать жити своє життя, а не для того, щоб розвинути е, любов до себе, для того, щоб тебе любили оточуючі. Оточуючі зобов'язані любити себе. Тобто це егоцентризм. Якщо ти хочеш, щоб тебе любили, це егоцентризм. Ти в центрі світу, про тебе всі думають, тебе всі оцінюють.
тебе все розуміють або не розуміють. Це абсолютно неправильне сприйняття. І е, коли, коли прийде адекватна самооцінка, коли прийдуть адекватні почуття, можуть по життю змінитися плани. Оскільки в людей обезцінених сама основна мета – це доказати оточуючим, що вони цінні. І це ложні плани, це ложні цілі, вони дуже важко даються і не дають того результату і того задоволення, до якого людина стремиться. Тобто, якщо ти будеш проробляти в собі травми, повишати свою самооцінку, і якщо ти будеш зменшувати планку вимогливості до себе і жити більш звичайне життя, то це буде дуже хорошо. Це буде дуже хорошо, це показник того, що ти ростеш. Ти можеш не відмовлятися від своїх грандіозних планів, але ти будеш цінити маленьке те, що є в тебе зараз. І ти будеш жити і зараз, і отримувати радість і задоволення від того, що ти живеш зараз. І ти будеш отримувати задоволення, коли ти досягнеш великих цілей. Тому що люди обезцінені, вони живуть у майбутньому і цінять себе за майбутні досягнення, які, ну, майже неможливо досягти із заниженою самооцінкою і з поганою комунікацією із людьми. Тобто майже все в цьому світі приходить через комунікацію з людьми, через дружбу з людьми, через повагу з людьми, через розуміння з людьми. Через гординю все достається набагато важче. Тобто через е, любов, повагу, розуміння себе, навіть якщо ти не відмовишся від своїх грандіозних планів, тобі це дасться набагато легше. Відповідальність і вина – це абсолютно дві різні речі. Вина – це коли ти не зробив урок. Це твоя помилка, ти не зробив урок, і вона далі копиться і копиться. Намагайся ніколи себе не винить. Якщо ти робиш помилку, признавай її, міняйся, в подальшому не роби І прощай себе. Можливо, перший час це буде дуже важко. І більше всього, що воно буде залишатися. Але чим далі ти будеш себе прощати, і чим далі ти будеш осознавати, що ти будеш робити по життю більше і більше помилок, тим більшого ти досягнеш. Тому що в основному люди бояться братися за великі справи через те, що вони бояться зробити помилку. Якщо вони роблять помилку, то вони себе винять, і через це вони погані. Тобто в основному обезцінені люди сприймають себе через свою поведінку. Я зроблю ось так, я буду хороший. Я цього не зроблю, я буду поганий. Весь цей курс направлений на те, щоб любити себе за просто так. Справжня любов – це любити себе за просто так. Тому що в людини бувають різні ситуації. Сьогодні гроші є, завтра нема. Завтра нема, післязавтра є. Може не так, може через рік є, через два нема, через три є, через чотири нема, через п'ять є. Все може бути. І якщо себе любить тільки за речі, то це не любов. Це маска, якою ти закриваєш свою неповноцінність. Поки що це все. Я тепер буду працювати над наступною частиною. Дякую за увагу. Удачі!